Ти впевнено тримаєшся керма на великих швидкостях?
Куди ти хочеш поїхати?
Мені байдуже куди, аби тільки швидко.
Якщо колись випливе, що замішана поліція, ми мерці!
Не випливе. Я не можу відступитися, я ще не закінчив. А у мене зворотня пропозиція від пана Лі. Буду вдячний, якщо передаси це йому слово в слово. Впораєшся?
Ти перетнув межу.
Дякую, що підкинув. Це було весело. Люблю веселі поїздки.